Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, Владико Володимире, Отче Протоігумене Йосифе, Отче Протоігумене Франциску, дорогі брати і отці Василіянської родини, преподобні сестри, любі в Христі браття і сестри. Святкуємо сьогодні свято визначного пустельника, святого Онуфрія, і святкуємо його в цей прекрасний тиждень зелених свят, коли наше серце так по-особливому відкрите на найбільш таємничу особу Пресвятої Тройці, на Духа Святого. Задаємо собі питання, чого може навчити нас святий Онуфрій, чого ми можемо навчитися від таких дивних, дивних святих, які десятками років проживали в усамітненні в пустелі. Чого вони можуть нас навчити і що вони хочуть нам сказати людям третього тисячоліття цієї такої постмодерної доби? Що нам може сказати святий Онуфрій? Знаємо з Євангелія, що після того, як Ісус прийняв хрещення, то, пишуть євангелисти, Дух повів його в пустелю. Пустеля – це є місце, місце смерті, бо це є місце без води, де немає животворної води, де немає безпеки. Палюче сонце, багато змій, багато скорпіонів, а Дух веде Ісуса в пустелю для того, щоб Він перебував на самоті, для того, щоб Він перебував у мовчанні. Євангелисти дуже часто описують Ісуса, як вечорами, коли приходить ніч, Він віддаляється від людей, віддаляється від групи апостолів, щоби побути на самоті. І життя пустельників, життя тих великих преподобних, таких як Онуфрій, це є насамперед пошук, пошук мовчанки, пошук тиші, бо тиша завжди має для нас щось таємниче. Перебуваючи в пустині, це перебувати на самоті в тиші, бо тільки в тиші можна почути по-особливому близькість Бога, відчути, що Отець є тут, зі мною. І Онуфрій, який виховувався при монастирі, де було багато монахів, відчув у собі це покликання піти ще далі, піти ще глибше, увійти в тишу, увійти в неймовірну тишу Божої присутності. Один із видатних кардиналів нашого часу, Роберт Сара, написав чудову працю, яка називається «Про тишу». І він говорить, що ми живемо в часі, коли є диктатура гамору.
Нам дуже важко звикнути до тиші, бо ми звикли постійно спілкуватися, постійно перебувати з телефоном, постійно перебувати в соцмережах. А дуже важливо є, дуже важливо є теж полюбити тишу. Особливо для нас, богопосвячених осіб. Каже Роберт Сара, чим далі людина робить поступ в таємниці Бога, чим більше пізнає Небесного Отця, тим більше вона втрачає слова. Людина втрачає мову, коли Бог відкриває себе. Там немає слів. Людина стає оповита силою благодаті і німіє від подиву і піднесення. Перед Богом ми маліємо, захоплені найбільшою тишею. Ісус вчить нас любити тишу і перебувати на самоті, вслухаючись у таємницю Бога. Це теж полюбив святий Онуфрій. Напевно, можемо сказати, що він знав багато псалмів. Він добре знав Писання і в цю тишу вів, вів його приклад, як каже нам передання пророка Іллі і Івана Хрестителя. Від них він учився перебувати на самоті. І далі пояснює цей чудовий кардинал, отець наших часів. В наших споживацьких суспільствах людина звикла жити як пава, жити як павлін, і зовсім не піклується про свою душу. Ми є дуже показні. Хочемо так показати, показати себе, ким ми є. Він так каже, ми хизуємося своїм виглядом і коштовним одягом, щоб інші це побачили. Справді, людина поводиться так, так як павич. Європейський нарцис стоїть на перехресті гедонізму і нігілізму. Це повітря, яким сьогодні дихає Європа. Все для себе, мій комфорт і нігілізм. А це про вартості. Що ті всі вартості, які є фундаментом європейського життя віддавна, ті всі вартості сьогодні вже не мають значення. Немає значення родина, немає значення народження дітей, мораль, чесноти, такий нігілізм від вчення Ніцше. І цей гедоніст запрошує решту світу до гри в три карти, каже Роберт Сара. Гра в три карти. Мода, туризм і третя, не повірите, яка третя. Згідно нього, третя карта, яку грає сьогодні такий зісвічений світ, це є кулінарія, каже він.
Мода, туризм і кулінарія – це три карти сучасного світу. Но треба це розуміти в плані цього гедонізму. Тобто, що туризм в собі не є поганий, і кулінарія не є поганою, але коли воно, коли воно е, вимагає від нас великих коштів, коли той туризм стає лише задля того, щоби, щоби більше побачити і чим побільше відвідати, це вже, це вже є дуже недобре. Як пам'ятаю, у Фейсбуці були, були такі пости, які давали монахи, не буду казати, який то був чин, як хлопці сидять перед якимось собором у Мальті і так показують, зробили фотографію собі, всім це розіслали, і так кажуть собі, а це якась церква. Вони навіть не зайшли до тої церкви, не поклонилися Євхаристії, не прочитали, кому вона посвячена, якась церква. Бачите, що навіть, навіть духовні особи можуть брати цей туризм так по-поганськи, як відпочинок без Бога. Трошки порозкошувати, побути в комфорті. Це є, це є небезпечна гра, каже Роберт Сара, ці три карти. Мода, дорогий одяг, туризм, відвідувати, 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 але тут порожнеча, не шукати в тому присутність Божу. І кулінарія теж, дорогі ресторани, дорогі напитки. Це теж веде нас до такого світського життя. І, і Роберт Сара дуже над цим переживає, і в багатьох своїх реколекціях для семінаристів, для священників він дуже нас перед цим застерігає, що має бути простота, має бути простота, скромність. Ми маємо пам'ятати, що ми живемо в світі, де в світі, якому переважається культура смерті. І тому Папа Іван Павло Другий, святий, він завжди казав, що поки ми не усвідомимо, що найбільшим даром є життя, те, що ми існуємо, ми не станемо добрими християнами. Бо наша вартість не в тому, що ми маємо, що ми посідаємо, але наша вартість в тому, що ми існуємо як діти Божі. Як каже сьогодні в Євангелії Ісус, що я прославляю Тебе, Отче, бо Ти відкрив це немовлятам і приховав від мудрих і тих, що дуже вважають себе розумними.
І оці пустелі є для нас прикладом не дозволити, щоби диктатура галасу і споживацтва полонила наше серце. Ось святий Онуфрій сказав би до нас сьогодні це, що не дозвольте, щоби диктатура шуму, галасу полонила ваше серце. Шукайте Бога в тиші. І часом треба, треба в тиші просто слухати, що Він нам скаже. Не говорити забагато від себе, але послухати, що Він нам сказав сьогодні зранку в цьому Євангелії, в цьому апостолі. Що Бог хоче, щоб я, щоб я зробив. Радістю Бога є людина, яка приймає Його любов, беручи участь у Його житті. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Таким немовлям був святий Онуфрій, був святий Павло Фиваїдський і багато інших пустельників. Ті, що в тиші і мовчанці адорують Бога, в тиші храму, в красі природи. Про святого Івана Віанея, який є покровителем парохів, розповідають, що він дуже часто любив приходити і адорувати Євхаристійного Ісуса. І дуже часто зустрічав у храмі одного старенького дідуся, який, ідучи з поля, зупинявся і просто сидів у храмі і дивився на кивот. І Віаней питався, що ви робите? А він казав, я дивлюся на Ісуса, а Ісус дивиться на мене. Проста адорація. Але, але як вона збагачує людину? Як ми потребуємо цього сьогодні? Як ми потребуємо тиші і простоти? Не ганятися за модою і гамором цього світу, але, але шукати Бога. Шукати Бога в подіях щоденного життя, в простих подіях щоденного життя. Подумати, хто подарував нам сніданок, хто подарував нам обід, хто обдаровує нас всім тим, що ми маємо. І якщо ми будемо бачити в цьому Бога, то ми будемо найщасливіші люди. І на сам кінець це дуже гарно показав майже ровесник святого Онуфрія, святий Августин. Він казав такі чудові слова, що це ти, Господи, спонукаєш нас шукати радощі в Твоїх похвалах. Бо для нас здається, що пустельник – це нещасна людина, самотній, правда, без, без спільноти, але ні, що найбільша радість, каже Августин, є в Твоїх похвалах, бо Ти нас до цього спонукаєш, Господи.
Хвалити Господа, співати Йому Алілуя у всіх моментах нашого життя. Це нас учать отці пустельники і саме наш покровитель, святий Онуфрій. Амінь. Слава Ісусу Христу!